Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову пограємо на тестовому сервері. Не знаю, давайте пробіжимося в яму. Не знаю, наскільки це все буде рентабельно, тому що мені здається, що це все буде змінюватися на релізі. Але подивимося, як буде працювати наш друїд. Якщо все залишиться таким же самим чином, то нічого геть глобально страшного з ним не станеться, але ну, покажу просто-напросто всі аспекти, всі предмети. Якщо нічого не зміниться, то цей білд буде дієвим. Якщо зміниться, то зрозуміло, що ніяким чином ця збірка не буде функціонувати вже в новому нашому сезоні дев'ятому. Але давайте подивимось, можливо, якимось чином це комусь допоможе грати на друїді, якщо ви збираєтеся на ньому грати в новому сезоні. Роздивимося наші просто-напросто сили, аспекти, які в нас там будуть, і дерево навичок, і парагон. Не буду довго нічого розказувати, тому що це все в нас працювало і в попередньому сезоні якимось чином. Побачимо, як це все буде працювати в нас в дев'ятому сезоні. Знову ж таки, я думаю, що цей сезон ми з вами чи то минемо, чи то не сильно будемо заглиблюватися в ці всі дерева навичок і наші предмети, тому що мені здається, що це все буде якимось чином просто-напросто змінюватися. І дивлячись з того, скільки ми часу витратили з вами на попередній сезон, на його тести, на персонажів, потім з'явився новий сезон уже у відкритому світі, ну, він став нам доступним, і все те, що ми тестували, просто-напросто змінилося. Тому затестуємо з вами друїда. Побачимо, наскільки далеко він в нас зайде в цій збірці. Давайте відразу щось ввімкнемо, щоб щось було на екрані, щоб не робити це все. Тут в нас навіть не відкриті ями. Ну, давайте з 25-ї почнемо.
І будемо його перевіряти. Декілька збірок перевіримо, але будемо, мабуть, перевіряти якісь нові предмети, якісь нові вміння. Не будемо зациклюватися на якихось старих збірках, які вже в нас були працюючі, тобто які вже ми точно знаємо, що працюють, будемо перевіряти щось нове. Я б, наприклад, подивився, які зміни чекають на чарівника, тому що там, в принципі, все найцікавіше. Можливо, на нашого некроманта, тому що там з'являються нові рукавиці, які будуть давати нам можливість наших компаньйонів перетворювати в магів. Це звучить також цікаво. Бачив уже гравців, які проходили на цьому некроманті максимально 90 рівень ями. Можливо, ми подивимося і спробуємо щось придумати, щоб проходити ці рівні ліпше, але, ну, будемо дивитися за ситуацією, <laughs> скажімо так. Знову ж таки, геть багато чогось із збірок перевіряти навряд чи будемо, тому що це все може змінитися. Будемо просто дивитися на ті збірки, які нас саме цікавлять у вигляді якихось нових предметів чи нових якихось аспектів, і як вони саме будуть працювати. Тому що перевіряти абсолютно всіх персонажів, розповідати про те, що там от самий класний варвар там на Баша, чи як це вміння правильно називається, на руйнівному ось цьому ударі, тобто, ну, чи нищівному ударі, дивлячись, хто як його перекладе, скажімо так, з англійської мови. Суть не в тому. Тобто дивитися на очевидні збірки, там, де у нас очевидні баги від того, що наші шипи накладають урон по ворогам безкінечний за рахунок нашої сезонної сили, ну, я думаю, не буде мати ніякого сенсу, тому що це все може змінитися до релізу. Скоріше за все, ми просто будемо перевіряти якісь збірки, які мають якісь нові ефекти, які мають якісь нові предмети цікаві. Ну, це 100%, я думаю, буде чарівник, тому що там у нас з'являються гідри. Чарівник у нас і так не грав на подавляючому уроні або ж на сильному уроні, тому там буде більш цікавіше його розглянути, тому що за рахунок нового предмету і нових закалок на наших речах ми зможемо подивитися, як ми на ньому зможемо грати, тому що там ну, не може нічого, скажімо так, знизитися в уроні, тому що до цього моменту цієї збірки просто-напросто не існувало, тому що не було бонусу до цих гідр. От і все. Тому його буде подивитися цікаво, тому що Це дійсно щось нове. Ну і, наприклад, некроманта через ось цей новий предмет через рукавиці. Варвар також можливо, тому що на варварі там змінюються дошки парагону, йому додаються нові бонуси саме до дошок парагону. До предметів я не бачив значних бонусів, ну якщо все підрахувати, то виходить так, що на варварі будуть, скоріше за все, якісь варіації через саме подавляючий урон, який <laughs> знижають в уроні в 5 разів. Ну, приблизно, знову ж таки. Можливо, не в 5, можливо, на релізі в 10, в 20, не знаємо поки що. Суть не в тому. На варварі просто-напросто знижають цей подавляючий урон, але все одно виходить так, що ми його все одно будемо використовувати і якимось чином будемо намагатися цей урон викликати, тому що варвар у нас один із самих стійких персонажів, в нього максимальна кількість здоров'я може досягати досить значних, скажімо так, значень. І, можливо, за рахунок того, що на ньому є такий предмет, як дворучний меч, який дає нам дуже високу, точніше, не дуже високу, дуже велику кількість нашого ХП, може якимось чином заграти на цьому уроні подавляючому. Тобто в будь-якому випадку варвари, скоріше за все, мені здається, будуть використовувати якимось чином цей унікальний дворучний меч, тому що на ньому в нас є бонуси просто-напросто. Так, давайте вимкнемо дерево. І на варварі також можна взяти одноручний меч, який дає бонуси до подавляючого урону. Нехай навіть ці бонуси будуть зменшуватися, буде зменшуватися бонус до наших землетрусів, але ж меч нікуди не дівається дворучний і нікуди не дівається меч одноручний, те, що також давав нам бонус до максимальної кількості здоров'я. Тому я думаю, з варварами буде все нормально, а от з друїдом і розбійником тут уже під питанням. Тому що там таких предметів немає. Ну, побачимо, як це все буде працювати. В будь-якому випадку більше цікаво подивитися все ж таки на нові предмети. Мені б хотілося, щоб просто-напросто, якщо розробники вирішили з кожним сезоном просто прибирати ті збірки, які були найсильнішими в попередньому сезоні, то вони будуть якимось чином змінювати предмети, ті, що для нового сезону, щоб вони посилювали якось нашого персонажа, щоб ми якось грали по-новому і щоб цей персонаж був дійсно сильним. Тому що навряд чи люди, гравці будуть збирати збірки, які не проходять якісь високі рівні ями, ну навряд чи це просто-напросто буде комусь цікаво.
Тому б хотілося б, щоб дійсно ці предмети, ті, що вони додають, мали якийсь сенс. Це стосується також і попередніх предметів. Наприклад, на друїді в нас був шолом, який посилює наші навички, коли ми знаходимося у формі людини, а не у формі ведмедя чи у формі вовка. І цей шолом абсолютно зараз не грає у восьмому сезоні. І хотілося б, щоб додали якісь бонуси, щоб дійсно він заграв. Тому що так, він дає, коли ми набираємо стаки там плюс 2 пасивки додаткових нам, але його ніхто до цього часу не використовував, тому що ці пасивки не мали ніякого абсолютно сенсу. Тому що була в нас найсильніша пасивка, з якою ми зараз також бігаємо. Ось ця пасивка на ведмедя, на форму ведмедя, тому що вона дає нам overpower damage, тому що вона дає нам додаткову кількість здоров'я, і також вона дає нам бонуси від наших інших пасивок, які ми обираємо саме на ось цю форму ведмедя. Тому б хотілося б, щоб все-таки було щось цікаве з приводу нових предметів, тому що те, що на некроманті можна буде грати, наприклад, на хвилі темряви або хвилі крові, це вже зрозуміло, тому що, ну, є гравці, які вже це все перевірили, тобто перевірили попередні збірки на хвилі темряви, на кістяному списі. Тому б хотілося б, щоб якось по-іншому заграли нові предмети. Побачимо, як це все буде видозмінюватися. Мені все ж таки б хотілося б, щоб заграли нові предмети. Поки що все, що подобається в цьому сезоні, це те, що додають в ось ці підземелля, які раніше ніхто не бігав взагалі. Ну, буквально там декілька підземель можна було пробігти, щоб вибити якісь свої перші предмети. Зараз ці підземелля схожі мені на якийсь невеличкий рейд. Тобто ми заходимо в цей сігіл, в це нове підземелля. В ньому може впасти нам підземелля з цих харадримів, там, де ми будемо також вибивати якісь нові речі. Тобто це вже якось звучить цікаво. Якщо вони змінюють ці підземелля, можливо, до них прийде якась ідея, як змінити інші івенти. Це звучить уже добре. Тобто і те, що вони не хочуть, щоб всі збірки базувалися чисто на якомусь одному вмінні, яке було у персонажа. Хотілося б все ж таки, щоб запрацювало щось нове. Побачимо, як воно все буде. Подивимося на інших персонажів, на інші якісь збірки.
Тому що це, звичайно, весело в кожному сезоні грати якоюсь подібною збіркою, але, ну, поки що мій вибір виключно припадає на варвара або на чарівника в новому сезоні, тому що вони більш-менш звучать цікаво. І якщо виправлять все ж таки духонародженого, тому, якому дають можливість пограти з новим предметом, з новими штанами, які наносять саме урон від шипів, то я думаю, також на ньому буде якась нова цікава збірка. Тому що до цього моменту в нас була збірка на шквал голок або на шквал пір'я, яке нам, в принципі, давало найбільшу можливість для того, щоб розігнати свій урон. От хотілося б більше бачити, друзі, таких збірок. Тому це відео буде, скоріше за все, не про те, як проходити якісь там рівні ями. Воно буде про те, що б хотілося б побачити в грі, які саме очікування в мене саме від цієї гри. Тобто, звичайно, розробники будуть якимось чином змінювати цей баланс, будуть змінювати ці вміння. Але я думаю, що дев'ятий сезон чомусь, ну, не знаю, дивився різноманітну інформацію. Багато хто з людей вважає, що він буде одним із самих нецікавих. Мені чомусь здається, що саме цей сезон буде одним з найцікавіших по тій причині, що заберуть в нас можливість грати через найсильніші пасивки, через найсильніші вміння, їх всі будуть прибирати просто-напросто якимось чином, зменшувати в уроні. І мені здається, що за рахунок того, що гравці будуть шукати нові способи для того, щоб наносити урон, вони будуть використовувати якісь ті предмети, якісь ті афікси, ті пасивки, які до цього моменту ніяким чином не використовувалися. Тобто так, overpower, надсильний урон в грі зменшується, він не буде давати суперзначних бонусів. Це означає лише те, що у гравців відкривається якась можливість тестувати персонажів <clears throat> через якісь інші різноманітні вміння, які до цього моменту не мали ніякого сенсу, не було ніякого абсолютно сенсу їх використовувати, тому що вони були значно меншими в уроні, ніж ті вміння, що саме наносять от damage від цього оверпаверу. Тобто мені <laughs> здається, що не все так погано, як ну, там деякі гравці думають про цей прийдешній сезон. Мені здається, що навпаки з'являться більша З'являться можливості для збору більшої кількості збірок, тому що гравцям просто-напросто доведеться ці збірки якимось чином шукати і якимось чином використовувати ті пасивки, які раніше на персонажах не використовувалися. Тобто, так, багато вмінь надсильних знижується в уроні. Ті вміння, які не були надсильними, вони, в принципі, ну, буквально з тієї інформації, що в нас є на даний момент, вони не чіпаються. Це означає, що тепер гравцям, ті, що збирали раніше збірки, ну, всі майже однакові і схожі одна на одну, і їм доведеться якимось чином розглядати і різноманітні інші вміння. Звичайно, це все буде в якомусь режимі прискореному. Тобто, я не думаю, що це займе там супервелику кількість часу. Якщо гравці почнуть грати в новий сезон і буде така ситуація, що якийсь персонаж, як духонароджений у нас у восьмому сезоні, не може нормально пройти навіть там 80 рівень ями, про які гравців я зараз саме розказую? Ну, про середньостатистичного гравця, який вибрав просто, ну, будь-який клас і почав за нього грати, а не про тих гравців, що сидять днями просто-напросто в цій грі, вибивають всі речі там з трьома, з чотирма зірочками і просто-напросто проходять якийсь там 90 рівень на цьому духонародженому. Не про цих гравців, а про звичайних гравців, які заходять в гру, щоб там час від часу в неї пограти і бачать, що, ну, духонароджений реально там, ну, взагалі не наносить жодного урону, що він ледве-ледве там проходить 80 рівень ями. От про цих гравців я говорю. Тому мені здається, що якщо така ситуація буде з тими персонажами, які мають супер якийсь там низький урон, якщо гравці дійсно не знайдуть ніяких способів, щоб наносити урон, навряд чи буде така ситуація, що розробники просто залишать половину класів без урону. Зараз у нас ситуація така, що, ну, я, наприклад, подивився по вміннях друїда, по вміннях розбійника і по вміннях варвара, що там не дуже все так, ну, скажімо так, добре. Тобто у варвара потрібно дивитися більше на дошки парагону, у друїда потрібно розглядати більше там пасивки, які змінилися, ну і деякі аспекти. Неважливо, в розбійника там взагалі, ну, нерф як не в 10, то в 20 разів, напевно.
Тому там потрібно також щось дивитися, щось вибирати. Я саме думаю про те, що якщо буде така ситуація, що якийсь клас не зможе наносити якусь нормальну кількість урону на початку сезону, скоріше за все, що розробники це просто-напросто змінять. Навряд чи хтось буде робити гру там, де три класи будуть неіграбельними. Зараз на даний момент, ну, 100% можу вам сказати, що не виглядає іграбельним клас друїда, клас розбійника і клас варвара. Тому що намагався також на варварі подивитися, що можна зібрати, і все закінчується на тому, що або він наносить урон, але не має ніякої стійкості, або він не наносить урону і взагалі, ну, він стійкий, але просто-напросто не може пройти далі якоїсь там ями геть простенької. Тобто, мені здається, що все ж таки, ну, нас чекає те, що це все буде якось видозмінюватися. Тому зараз ми подивимося з вами якісь нові збірки, якимось чином подивимося, як саме в нас граються персонажі на якихось нормальних вміннях, ті, що просто розробники, наприклад, якийсь предмет додали в гру, і це вміння посилюється, тобто на нормальному уроні, не перебафаному якоюсь силою або якимось багом, і будемо їх розглядати. Всі ті моменти, які стосуються вмінь, які, очевидно, не будуть доступні нам на релізі цього сезону, ми навряд чи їх будемо тестувати, тому що я не бачу в цьому ніякого сенсу. Багато хто з гравців зараз, ну я не знаю, дивлюся на ці ролики, як люди записують ці просто збірки, білди, якісь планери цих збірок, які вони викладають в інтернет, там, де вони проходять супервисокі якісь рівні ями на абсолютно багованій механіці. І, ну, друзі, ну, трошки розібралися ми з вами в грі, і я вважаю, що такі збірки ми навряд чи будемо оглядати, розказувати про те, що вони от, крута збірка, вона буде грати в 9 сезоні. Я думаю, що такого не буде. Тому що, ну, просто-напросто подивимося те, що нам цікаво, і таким чином якісь будемо плани собі придумовувати на 9 сезон, налаштовувати себе на те, чим ми будемо грати. Подивимося те, що нам цікаво, те, що не цікаво, пропустимо. Ну, якось так.
Тож, друзі, тестуємо поки що друїда, дивимося, наскільки це все в нього погано чи добре, наскільки він може пройти в нас Торман 4. Ще декілька, можливо, порталів побігаємо, подивимося, як він буде працювати. Ну, я думаю, що на цьому поки що все. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.